Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні запропоную вам таку незвичайну тему з незвичайного ракурсу, що, в принципі, є і буде надалі фішкою мого YouTube каналу. Дивіться на все під різними кутами зору, з інших ракурсів. Мова піде про Україну. Буде багато цифр. Приготуйтесь, щоб сприймати багато цифр. Не для запам'ятовування, а просто от поки, щоб якесь там співвідношення, те, що я буду казати, розповідати, щоб ви, ну, саме просто були налаштовані на сприйняття цифр. На це мене підштовхнула нещодавна новина. Ну, вона вже не те, що нещодавно, вона десь місяць тому появилась, а просто вона мені попалась тиждень тому приблизно. Ілон Маск повернувся на першу сходинку багатіїв світу. Не спішіть в мене щось кидати, що я тут згадав того Маска. Мова не про нього, як я сказав, мова про Україну. Маск просто в даному випадку поштовх для сьогоднішньої теми і сьогоднішньої розмови. Так от, Маск повернувся на перше місце серед багатіїв світу. Нас зараз не цікавить, що він перший в світі, нас зараз цікавить, що він перший в Сполучених Штатах. Він перша людина, його статки 241 мільярд доларів. 241. Так як я кажу, що нас цікавить Штати, валовий продукт Сполучених Штатів 26,9 трильйона доларів. Ділимо статки Маска на валовий продукт Штатів і отримуємо цифру 0,89. Тобто статки Маска, найбагатшої людини країни, складають неповний 1%, 0,89 від валового продукту Штатів. Тепер повертаємось в Україну. Беремо в фокус першу найбагатшу людину України. Хто б міг подумати, Рінат Ахметов. Був, є, і не знаю, чи буде, чи... Знаємо, що він тут дуже суттєво подешевшав.
За останні там скільки, з десяток років, в принципі, різко почав дешевшати з 14-го. Ну, але зараз мова не про нього, ну, як такого, не будемо розбирати його там подешевшення. Пік його багатства був в 2011 році. Ну, теж так, хто б міг подумати і чому. В 2010-му, як ми пам'ятаємо, до влади прийшла Яниківська Донецька банда. Ну і зразу так різко Ахметов почав багатіти. Ну і от його статки на 2011 рік були 25,9 мільярда доларів. Округляємо, щоб легше, 26 мільярдів. 26. Дивимося, скільки був валовий продукт України в той час, в тому 2011 році. 163 мільярда доларів. 163. Маніпуляції ділимо і отримуємо 15,7%. Тобто доля найбагатшої людини країни 15,7% від валового продукту країни. Це рекорд. Україна тут перша. Я не знайшов, впевнений, що і ви не знайдете. Ну, якщо брати великі країни, я не знаю, може, в якоїсь там маленькій острівній країні, де найбагатша людина і там населення 20-30 тисяч людей, і одна найбагатша людина, чи там дві, ну, там може і буде щось таке, але серед таких значущих і країн великих, не маленьких, скажімо так, країн, такого нема. Далі пройдемось по інших країнах, щоб порівняти, як воно там, Америка Америкою, Україна Україною, а як у інших. Беремо, ну, в першу чергу, нашого клятого північного сусіда, фашистську Росію, Руський рейх, і дивимося, що у них там. У них багато багатіїв, до речі, нещодавно там до всіх цих подій, ну не цих, а ще 2014 року, Руський рейх був другий після Сполучених Штатів за кількістю мільярдерів. Але так поступово Китай витіснив, і зараз вони, ну зараз я не знаю, але треті були до початку цієї війни, може, і вже і з третього місця зсунули. Ну так от, не будемо зараз шукати конкретного багатія там, чи цього року, чи минулого, чи позаминулого року. Тим більш зараз взагалі не варто дивитися те, що під час за оці півтора роки війни, бо вони там посунулись досить суттєво. Але все одно можна взяти середню цифру 25 мільярдів доларів, бо таких 25 мільярдерних багатіїв у них відносно багато.
Плюс-мінус. У когось там 26, 27, 25, 22. Беремо середню цифру 25. Ділимо на валовий продукт Руського рейха і отримуємо 1,21%. 1,21. Ідемо далі. Беремо Китай. Найбагатший китаєць, Шан-Шань такий. Я буду піддивлятися, я готувався. Бо ці всі цифри запам'ятати теж так, ні, ну, може і можна так вивчити наспор, але я цим не займався, немає в цьому потреби. Так от, оцей Шань-Шань, його статки 65,9 мільярда доларів. 66 беремо, щоб легше. Ділимо на валовий продукт Китаю, і ми отримуємо 0,34. 0,34. Третина 1%. Йдемо далі. Японія. Третя економіка світу. Найбагатший японець Тадасі Янаї. Його статки 23,6 мільярда. Ділимо на валовий продукт і отримуємо 0,54. Піввідсотка від валового продукту. Далі пройдемось по сусідам нашим. Головний, найкращий наш сусід Польща, найбагатший поляк 5,8 мільярда доларів і доля в валовому продукті 0,77. 0,77. Туреччина, найбагатший турок, має статки 5,3 мільярда доларів. І відсоток до ВВП 0,52. Далі відходимо від нулів. Беремо Індію, першу країну за населенням і п'яту економіку світу. Найбагатший індус Гаутам Адані. Його статки 113 мільярдів доларів. 113. Він не тільки самий багатий індус, а він четверта людина в світі за статками. І от його доля в індійському валовому продукті 3,02. Не 3,2, 3,02%. Тобто цифра вже 3 більша. Він, до речі, за цим показником, серед того, що я знайшов, а я досить ретельно так шукав, він третій. Хто ж другий? Ну, звичайно, після України. Швейцарець, якийсь там Клаус Кюне. Його статки 40 мільярдів і доля в валовому продукті 4,6. Він другий. Оце така трійка. Україна, Швейцарія, Індія. Далі. Найбагатший африканець. Живе в Нігерії, нафтова країна. Ну, але він до нафти не має стосунків. Він там будівництво, цемент, торгівля.
Він має статки 13,9 мільярдів, і його доля в валовому продукті 2,74%. Найбагатша людина Південної Африки. Про неї багато тут розмов, тому можна, у когось може там, а хто ж там в Африці? Так от, в Південній Африці найбагатша людина 11 мільярдів доларів. Доля в валовому продукті 2,76. Майже так, як і в Нігерії. Далі така цікава людина, в'єтнамець. Цікава чим? Зараз спробую його прочитати. Фам Нят Вионгу. Чим він цікавий? Він творець, хотів сказати, ну, він створив, відомо на пострадянському просторі, відомо в Україні, не знаю, як воно в світі, він створив Мівіну. Всі знають про Мівіну. Всі їли. Ну, може, не всі, але більшість їла. Як мінімум пробувала. Так от, він створив Мівіну, і, до речі, ще про нього можна сказати, що він кинув виклик Маску по автомобілям. Він створив компанію, він займається зараз, зайнявся виробництвом електрокарів і в планах перегнати Маска. Ну, подивимось, як у його це вийде. В зв'язку з тим, що Маск такий став одіозна така фігура, побажаємо цьому в'єтнамцю успіху. Так от, статки його на сьогоднішній день 6,2 мільярда доларів, 6,2, і доля в валовому продукті 1,38. Далі. Ізраїль. Найбагатша людина Ізраїлю 15,4 десятки. Ой, не десятки, 15,4 мільярда доларів. І доля в валовому продукті 2,86. Ну і ще на завершення Єгипет, де багато хто їздив, відпочивав і всі знають. Найбагатша людина Єгипту 6,8 мільярда доларів. І доля в валовому продукті 1,8%. Отака приблизна картина, і я так вибрав з різних континентів, різні там і країни і відомі, і значущі, і отака картина. Ну і отака сумна, жахливо сумна першість України, на жаль. Ще можна підкреслити тут і про Україну, і про цю нашу першу багату особу, хотів сказати пана, ні, не пана, ну, коротше, Ахметова. В тому, що між його першим місцем і між наступним, другим, третім, четвертим і так далі, дуже велика різниця. І це так було, ну зараз воно трошки менше стало в зв'язку з тим, що більше за всіх подешевшав саме Ахметов. Так от, і в ті часи, коли він був на піку, і Ну і середні часи, коли вже не стільки пік, але все одно він був значно-значно перший. То такої великої різниці, я ж готуючись до цього, я подивився про багатіїв, ну, багатьох-багатьох країн, і подивився там топ-п'ятірку, топ-десятку, в залежності від того, яка країна. І я не знайшов, щоб було між першою особою номером один багатія і номером другим, там навіть в два рази, щоб відрізнялись дуже, ну, я не знаю, в два рази, може, там когось в маленькій країні можна знайти, а в великих країнах навіть такого нема, щоб в два рази. Ну, в півтора, в 1,3, 1,6, ну, десь так. І так воно, оці багатії, вони якось так по сходинках сходять нижче, нижче, нижче. А тут отаке перше місце і зразу раз, і друге місце. Тобто, ну, теж такий, ну, я не знаю, в даному випадку тут сумний рекорд не скажеш, але це просто таке, ну, дивно, що як так воно сталося. Ну, а як сталося, можу запропонувати, може хто не зна, в Ютубі багато інформації, є фільми про Ахметова, як він ставав самим багатим, можете подивитися, кому цікаво. Ну, отакий випуск, така інформація. Думаю, що все ж таки погодьтесь і зізнайтесь самі собі, що з такого ракурсу навряд чи б ви подивились на тих багатіїв, на будь-якого багатія і в першу чергу, ну, в даному випадку, на нашого. Пишіть коментарі, хто згоден чи не згоден, чи якісь там щось, чи не так, чи щось там скоригуйте. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні і до побачення. Пока-пока.